Російські офіцери вивозять свої родини з окупованих територій України. Про це повідомила прес-служба Центру національного спротиву. За їхньою інформацією, старшим офіцерам російської ФСБ вже надали маршрути евакуації на територію Росії. Зокрема, такі плани і маршрути отримали окупанти у Криму, де розміщено велику кількість офіцерів. Окупований півострів вже почали покидати родини гауляйтерів, очільників так званих в кавичках районів, а також вищого військового керівництва. Крім Криму, вивозять родини із Херсонщини, а в Криму ФСБшники намагаються таємно продати своє житло. Зараз буде до нас залучатися політтехнолог Юрій Подорожній. Власне, будемо з ним обговорювати ось цю тему так званої втечі, великий ісход <laughs> російських родин з наших територій. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго вечора. Ви знаєте, да-да.
Пане Юрію, це вони відчувають уже так чимось, що треба тікати?
Це вже родзинка на торті втеч і взагалі ситуації в Криму, бо насправді ФСБ довело до своїх співробітників і маршрути відступу з тимчасово окупованих територій. Якраз, я думаю, це співпало з тим, що цей рух на те, що офіцери ФСБ почали, принаймні інформовані офіцери ФСБ почали виводити свої родини з Криму, з території Криму, майно почали продавати. І тут для них офіційно є і маршрути відступу на всякий випадок, в разі якщо щось станеться. Але я ще раз хочу наголосити, це лише родзинка на торті, бо Росія замовила велику партію медалей за оборону Криму. Тих, які почали видавати в 2014 році. Моральний стан тих, кого призвали з Кримського півострова і загнали в російську армію, він не є таким, який подобається вищому керівництву, і вони, очевидно, медальками якимись хочуть трошки підняти бойовий дух, власне, в Криму. Більше я вам того скажу, в мобілізацію намагаються заганяти здебільшого кримських татар, а за національною ознакою фактично призивати або мобілізувати. Це є, ну, ознака, ну, вибачте, чергового геноциду, одна з форм геноциду кримсько-татарського народу. І навіть на початку Криму ті з кримських татар, які співпрацюють з Російською Федерацією, намагались проводити різноманітні зустрічі з кримськими татарами для того, щоб пояснювати позицію Москви, що нічого не станеться, нічого не бійтесь, ми будемо залишатись на місці. Одним словом, Кримський міст або події на Кримському мосту вкупі з усіма переліченими мною подіями, звісно, будуть підштовхувати до втечі не тільки ФСБшників, які, до речі, першими покинуть півострів і залишаться лише ті, хто знаходиться в агентурі на таємній роботі, яких нашим спецслужбам необхідно буде розкривати і вичищати після звільнення Криму. Але багато хто буде втікати і готує запасні аеродроми, вивозячи свої родини і намагаючись якомога швидше продати своє майно.
Пане Юрію, хочеться від вас почути і коментар ось стосовно чого. Ну, ми знаємо, що на фронтах от цих всіх мобіків, чмобіків і решти, от у них там стоять кадирівці і закривають їм втечу, ну, тобто ці загранпідрозділи відомі з Другої світової війни. Тут будуть цих ФСБшників хтось зупиняти чи ні?
Слухайте, там така кількість тих ФСБшників, що вони навряд чи їх хтось зможе зупинити, тим більше, що, ну, правди ж ніде діти, вони з спецслужб, прямо бігти на кадирівців ніхто не буде. Але кадирівці більше це тік-ток війська, і дійсно їхня функція заградотряди, тим більше, що ми з вами чули, що Кадиров, власне, цей козоділ, давайте назвемо його так, цей козоділ заявляє, а заявляє він про те, що чеченцям варто роз'їжджатись по Російській Федерації і навчати або проводити профілактичні бесіди із росіянами, які не хочуть мобілізуватись. Ми всі ці відео з вами бачили. Але я думаю, що, знаєте, це більше така піна, яка, я маю на увазі, власне, кадировці і їх здатність на щось впливати, більше піна, ніж є реальністю. І фронт, український фронт, і українці показали цим нещасним росіянам, хто такі насправді кадировці і чого вони варті. Як вони кивали, накивали п'ятами з-під Києва, то чи варто їх боятись, чи ні. Одним словом, все, на що вони там здатні, ходити із автоматами в руках, лякати безоружних. А от зі зброєю в руках, отут трошки інша історія.
Ну, це вони, мабуть, по Росії роз'їхалися, як ви кажете, шукати нових підписників на свої тікток-канали.
Так.
Пане Юрію, дивіться, хочу вас розпитати про це майно, яке Росія привласнила собі незаконно разом із Кримом, а тепер з'явилася інформація, що ФСБшники ще намагаються й продавати ці квартири. От прокоментуйте, будь ласка.
Ну, що тут коментувати? Коли повернеться українська влада, зрозуміло, що статус-кво майна до 2014 року буде відновлений, тобто все повернеться назад до законних власників, а все, що там ФСБшники накупили або привласнили собі, ну нехай забудуть про нього. І то саме тому вони зараз намагаються якомога швидше продати за безцінь чи за хоч які-небудь суми, тому що прекрасно розуміють, що цього майна за ними не залишить ніхто. Не Кадиров, не Путін, не іже вместе з ними взяті. Тому що законність на півострів повернеться. І я думаю, що значна частина кримчан, які сьогодні змушені мовчати, чекають деокупації.
Я теж так думаю, погоджуюсь з вами. Пане Юрію, дивіться, приклади показували, коли російська армія з інших територій, не тільки з Криму, ну ще з Криму вони не тікали, а ось тікали там з Харківщини, то вони забували оцих своїх всіх посіпак, які до них приєдналися з нашого народу і почали співпрацювати з ворогом. Що буде тут в Криму, як мінімум, і на Херсонщині? Чи не забудуть вони цих колаборантів і цих ось гауляйтерів?
Знаєте, от ситуація з колаборантами на Харківщині показала, що хлопці, збирайте вже речі і втікайте, тому що українська влада і звільнення території прийде для вас так само несподівано, як, не знаю, там сніг би міг випасти влітку. А от з кримськими колаборантами тут складніше. У мене є порада, звісно, для них, нехай вчаться плавати, бо Кримського мосту на той момент вже не буде, і чи по суходолу втікати, наприклад, як з Херсонської області, з Донецької чи з Луганської, їм не вдасться. Тим більше, що там для них, хоча й для них там поставлять загранотряди з кадировців для того, щоб оця вся сволота не втікала ще й на територію Російської Федерації. Бо зрадники ж не потрібні ніде. Кого встигнуть пристрелять, кого встигнуть покинуть, кого не встигнуть покинуть. А далі, ну, яка різниця росіянам, що буде з тими, хто зрадив? Зрадників не люблять ніде. І це мають колаборанти розуміти і пам'ятати, що всі, хто сьогодні співпрацює на окупованих територіях, хто співпрацює з 2014 року, займаючи державні посади, або займаючи, або здійснюючи якусь державну політику Російської Федерації в окупованому Криму, то от поки той міст не добили, моя порада: або вчіться плавати дійсно, або виїжджайте, виїжджайте якомога швидше, поки є по чому, куди і є на це час. Ну, вас і там не приймуть, ну, можливо, уїдете в якісь інші треті країни, де люблять зрадників, хоча я таких країн не знаю.
Пане Юрію, ну а яка буде доля загалом і цих зрадників, і простого населення? Україна ж має вирішувати цю проблему, тому що ну на Донбасі 8 років вони вже, в Криму так само. Якщо можете, коротко поясніть, будь ласка, що буде їх чекати?
Дуже коротко. Верховна Рада повинна прийняти закон, в якому чітко, от він так і має називатись, про колаборантів, і що буде з кожною категорією населення, яка знаходилася на окупованій території. Ми туди повертаємося не мститись, але кожен, хто зробив злочини проти українців і української держави, будуть покарані, вони будуть відбувати відповідні строки згідно українського законодавства, згідно міжнародного права. Тому, власне, нам сьогодні необхідно про це подбати, щоб потім ми самі не робили помилки, знаєте, гребучи всіх під одну гребінку, тому що, врешті-решт, люди на окупованих територіях не винні, що вони сьогодні в окупації. І покарання мають понести лише ті, які дійсно чекали і співпрацювали з владою окупантів.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за відповіді на наші запитання, за розмову.
Дякую.
Юрій Подорожній, політтехнолог, долучався до нашого ефіру.